Від громади Іоанна Богослова, від всієї Харківської єпархії, від священства і навіть від капеланства, бо приходиться дуже часто спілкуватися з капеланами і служити разом з ними, я хочу висловити вам подяку. Головне, що я спостерігаю щороку, ви приїздите до нас в Харків багатостраждальний, і кожен раз це натхнення, це піднесення, це відчуття могутності нашої церкви, нашого священства, наших молитв. І ми відчуваємо це як те, що спонукає нас жити, працювати, бути мужніми і нічого не боятися, бо сказано було: не бійся, тільки віруй. Ви зміцнюєте нашу віру, ви надихаєте нас. Ми молимо Бога за те, щоб Він дав вам свою благодать, сили, волю і щоб вів нас разом до перемоги.
Дякую, отче настоятелю. Наш священний обов'язок підбадьорювати один одного в цей непростий час випробування. Бо всі ми люди, ми виснажуємось і фізично, і духовно, і морально, тому що війна триває вже довго. Ми не готувались до такої тривалої боротьби, але ми підбадьорюємо один одного і не маємо права опускати рук. Ми духовно сильні, витривалі, і коли ми збираємось разом, ми надихаємось. Ми підтримуємо один одного порадою, а особливо молитвою. Ми повинні молитися один за одного і за наших військових, адже я зустрічаюся повсякденно з нашими новітніми героями військовими, і всі вони просять про молитву і засвідчують, що вони відчувають цю духовну підтримку, особливо коли смерть дивиться в очі. Немає іншої підтримки, як підтримки Божої. І вони відчувають це, засвідчують, що відбуваються навіть чудеса, коли Господь зберігає їхнє життя в таких умовах, коли б здавалося, що цього неможливо. Тому ви, військові капелани, наші священнослужителі, також є важливим місцем підтримки наших військових. Вони потребують цієї підтримки, і ви є тими духовними провідниками, які покликані підбадьорювати їх, надихати. І тому я вітаю вас із вашим святом, святом капелана, щоб Господь також допомагав і сприяв вам, тому що на вас поглядають як на духовний орієнтир, який покликаний бути зразком. Бо до капелана йдуть, щоб отримати духовну підтримку і розраду. І тому практично кожен підрозділ потребує і просить про капелана. Звичайно, інколи не вистачає, але зі слів владики Митрофана я радію, що тут, у вашій єпархії, зайняті всі посади, відповідні посади. Тобто, якщо трудитися, якщо робити все від нас залежне, то ми маємо успіх. Я бачу тут присутні капелани не тільки Харківської єпархії, а з усіх куточків нашої України, адже ми покликані йти, йти до людей, покликані йти до наших захисників і захисниць. І вже традиційно, що я відвідую кожного року місто Харків, Харківщину і не тільки. Нещодавно я був і в Запоріжжі, і в Дніпрі, і в Одесі, нещодавно звершував богослужіння в Тростянці Сумської області, це практично на кордоні з країною-агресором, але храми долучаються, ми відвідуємо, ми звершуємо спільні богослужіння. Так, це небезпечно, але ми не маємо страху. Ми незламні, ми будемо боротися з вами до кінця. У нас немає іншого вибору, тому що питання стоїть зараз гостро. Або ми будемо, або нас не буде. Якщо ми опустимо руки і не будемо далі боронити нашу українську землю. Ми засвідчили, що ми будемо, ми очистимо нашу землю від чобота окупанта, і після нашої перемоги в Україні неодмінно запанує справедливий мир. Ми не хочемо будь-якого миру, ми бачимо, що відбувається зараз на окупованих територіях. Там немає миру, справедливого миру. Ми хочемо, щоб цей мир запанував в єдиній, сильній, незалежній європейській Україні, яку ми будуємо спільними зусиллями, і церква є невід'ємною частиною у державотворенні. Тому на нас лежить відповідальність, як я говорив Бо ми справді живемо у відповідальний і сприятливий час. Уявіть собі, за скільки століть, скільки було попередників, які мріяли жити у своїй державі, мати свою церкву. А ми володіємо цим даром, але на нашу долю випала ця відповідальність, цей дар зберегти, захистити і передати його наступним нашим поколінням. Тому я дякую кожному із вас, адже від кожного із нас залежить дуже багато. Ми робимо кожен на своєму місці все, що від нас залежить. І коли ми наодинці, можливо, виглядає, що ми робимо і мало. Ну, що я роблю один такого великого? Але коли ми збираємось разом, то бачимо, що ми стаємо такою великою рушійною силою, яка здатна долати будь-які перешкоди, які чинить нам країна-агресор. Тому якщо кожен на своєму місці, це як пазл єдиної картини. Якщо немає одного пазлика, то картина тоді не є повноцінним твором. Так само і в нашому житті. Коли когось немає, когось не вистачає, то тоді немає успіху. Тому кожен повинен наполегливо трудитися, підтримувати один одного, підбадьорювати, надихати, звершувати молитву. Бо зараз є дуже багато тих, які потребують нашої підтримки і уваги. Людей, які втратили все. Тому не обов'язково і не завжди вони потребують нашої матеріальної підтримки. Дуже часто добре слово, добра порада є більшою, ніж якась матеріальна підтримка. Тому і надалі будемо добрими і відповідальними християнами, втілювати в своєму житті євангельський закон любові, який базується на цій єдиній чесноті любові, адже любов породжує і інші чесноти, але вона є основою. Тому будемо проявляти любов до своїх ближніх, а де любов, там і єдність, тому що любов має властивість об'єднувати, а гріх, зло має властивість руйнувати. І ми бачимо, як зло руйнує наші стосунки, стосунки між друзями, стосунки в родині і стосунки між народами. Тому будемо насаджувати любов, а любов приведе всіх нас до єдності. Тому дякую ще раз кожному із вас. Нехай Господь нас береже, дає силу і натхнення далі рухатись цим шляхом, який ми з вами обрали. Він непростий, він складний, важкий, тернистий, але з Божою допомогою ми крок за кроком його долаємо і неодмінно досягнемо успіху, досягнемо Нашої власної перемоги у нашій духовній боротьбі, бо кожен веде свою духовну боротьбу особисто у своєму житті, а загалом, як народ, ми ведемо боротьбу за наше спільне українське майбутнє. Тому ще раз дякую, і нехай Боже благословення надалі перебуває з усіма нами. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!